Надважлива подія для реабілітаційної інфраструктури Черкащини. На базі табору «Максимум» запрацював центр протезування. Більше про цю подію у сюжеті.
Реабілітаційна інфраструктура – наш обов'язок перед усіма, хто зазнав травм через війну, і військових, і цивільних, каже очільник регіону Ігор Табурець.
Табір «Максимум» – це теж місце сили саме для тих людей, які потребують сьогодні допомоги. Допомоги з точки зору саме реабілітації. До цього він дійсно працював як дитячий табір. Потім ми переформатувалися і почали направляти сюди родини військових спільно з військовими, саме для психологічного відновлення. А сьогодні ми зробили ще черговий крок спільно з нашими партнерами і відкрили сьогодні центр саме створення спроможностей для наших хлопців, які втратили кінцівки. І саме головне, що тут у всіх панує настрій дійсно перемоги. Перемоги не тільки на тих фронтах, де сьогодні хлопці воюють, а перемоги в подальшому, коли ми маємо всі відновлюватися і ставати сильніше.
Ветеранка Ольга Бенда разом із товаришками по команді зараз перебуває в таборі. Вона грає у футбол на милицях. Нині команда готується до відповідальних змагань.
Так як в нашій країні з кожним днем, на жаль, збільшується кількість е, травмованих, поранених, яким, які потребують протезування, е, це дуже добре, що відкривається все більше і більше протезних підприємств, які будуть допомагати отримувати протези якнайшвидше і допомагати е, повертатися до цивільного нормального життя нашим ветеранам.
Табір став простором для відновлення, місцем, куди хочеться повертатися. Зокрема, тут діє низка програм для ветеранів, захисників і їхніх родин.
Бачення діяльності цього центру, воно є нетиповим для табору, як для організації, але є дуже логічним, як на мене, особливо в контексті нашої роботи з військовими, багато з яких приїжджають з потребами після ампутації. Так само жінки з ампутаціями, які тренуються по футболу, і інші контексти. Тому, коли вони знаходяться на програмах, вони можуть також отримати безкоштовні протези від нас. Але глобально ми націлені допомагати в центральній Україні, саме в Черкаській області, тому що відверто не всі готові їхати навіть до Львову. Дуже складно від'їхати від родини, особливо коли в тебе є робота, є складності з транспортом. Тому ми сподіваємося стати тим місцем, яке буде тут вдома і зможе підтримати наших людей тут на місцях.
Uh, this is a very important day.
Це дуже важливий день, бо сьогодні відкрився центр протезування. Ми працювали над цим проєктом з минулого року. Це лише початок, приклад того, що ми хочемо робити далі. Я маю на увазі надавати послуги з протезування не лише у Черкаській області, а й по всій Україні.
Initial goal is to uh,
Основна мета – допомогти людям, які потребують протезування і які не можуть зробити це в Україні. Я чудово розумію, що потреба у цьому велика, і я готовий допомогти Україні з реабілітацією потерпілого населення.